Товариство, добрий день. Сьогодні поговоримо про окуляри, про те, як їх можна трошечки прокачати для того, щоб літати вдома. У них антени, котрі стандартні. Ти їх постійно накручуєш, і вони можуть відкручуватись. Що хочу сказати, якщо відкручуються антени чи погано накручені, то у них поганий контакт з відеоприймачем, і від цього він може згоріти, якщо використовувати без антен. То я для дому взяв собі ось такі антенки. Скрін, де я брав, зараз ви побачите, і посилання буде на них в описі. Тобто я їх беру, накручую, і ось так от вони у мене заходять в кейс і лежать. Коли мені треба, я їх достав, під'єднав, вдів і полетів. Тобто тут накручуються дві антени. Це дуже зручно, дуже класно, коли ви літаєте в приміщенні і вам не треба далеко кудись відлітати. Але вони можуть не прям супер далеко, але можна покращити їх радіус. Ті люди, котрі розуміють, як працюють ці антени, то їм не дуже сподобається <laughs> таке їхнє розташування. Розповідаю просто на пальцях, у них сигнал розходиться отак от в сторони, тобто от в сторони. І вони один одну таким чином перекривають. Тобто, якщо у нас квадрокоптер буде потрапляти кудись от сигналу тут, то буде чи з цієї сторони, тому що сигнал таким пучком розходиться в ці сторони, і якщо квадрокоптер з цієї сторони десь буде потрапляти, то може бути поганий сигнал. І для цього антени загибають і розгибають. У мене для цього є ось такі кутові перехідники. Де я їх брав, теж буде скріншот, і посилання буде в описі. Тобто я можу взяти кутовий перехідник, сюди накрутити, і таким чином у нас виходить набагато кращий сигнал. Вони одна одну перекривають, і можна в трошки складніших приміщеннях літати, чи в трошки більших приміщеннях літати. Але для квартири мені вистачає їх просто накручених в окуляри. Тим паче, що якщо отак от ми накручуємо, то вже вони не влазять в кейс. Мені дуже зручно для дому, коли просто вони закручені і все. Але вони тоді перекривають, і в якісь моменти у мене може бути просто трохи гірший сигнал, але він повністю не втрачається, то я можу перемикати свій потужність свого VTX на апаратурі з 25 на 200 чи на 400. Я таким користуюсь, але дуже рідко. Якщо вам цікаво, я це Зроблю окреме відео, як це все робити. Чи потрібні ці кутові? Ну, на більше приміщення і на більш товсті стінки я би їх використовував. А вдома накрутив ці просто без кутових перехідників, достав, вдів і все. Нічого ніде не треба не крутити, не закручувати, не відкручувати. А вдів, ввімкнув і полетів. Дуже класно. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. На цьому не все. Я погнав.